Насчет того, що заходять нові люди в бджільництво, я тут з вами не дуже погоджусь, тому що багатенько допомагаю хлопцям заповнювати гранти на отримання допомоги постраждалим від війни від Mercy Corps. І трошки я вам скажу, що ціни на зараз на старт з нуля бджільництва мене трошки шокують. Ось я вам наведу пару прикладів, а ви подумайте. Дивіться, ось взяв телефон, зараз з вами порахую. дві тисячі двісті вулик на Уліїн, я подивився тільки що, так? Бджолопакет в цьому році буде коштувати тисячу вісімсот — дві тисячі гривень. Ну, беремо по максимуму дві тисячі гривень приблизно. На цей бджолопакет, на цей вулик, на бджолопакет потрібно приблизно тридцять-сорок рамок, це ще п'ятсот гривень. Плюс додаю сюди вощини, мінімум, ну, потрібно рахувати три кілограми на сім'ю, так? Плюс до цього додається скоби, проволочка, льоточки, фарба, задвижечки, заставні, подушечка. І це все кругом-бігом додається, я врахував сім тисяч гривень. сім тисяч гривень, дивіться, щоб зробити пасіку, хоч би, щоб з неї хоча б щось можна було витягувати на сто, це сімсот тисяч гривень. Це при тому, що починаючи з нуля, у вас немає ні медогонки, ні стола розпечатаного, ні візочка, ні рамоносика, нічого. Сюди б я заклав ще плюс як мінімум сто п'ятдесят тисяч на сто сімей. І тепер рахуємо, що на вісімсот п'ятдесят тисяч гривень тільки сто сімей. Ще не зважаючи, який буде рік, чи буде засуха, чи похмура погода, або не буде меду, або буде мед. Це теж дуже важко. А тепер порахуйте, і це ж ви зрозумієте, що у вас не зимувала сім'я, на яку в середньому зараз закладають тридцять-сорок кілограм меду, а це бджолопакет. Бджолопакет, який, ну не знаю, я б закладав двадцять-двадцять п'ять максимум. Можливо, якщо рік буде гарний і більше сипне, але закладаємо, як то кажуть, по мінімуму. І тепер рахуємо, так, ваших сто сімей помножаємо на тих же двадцять п'ять кілограм меду, це дві з половиною тонни меду. Багато можна прожити. Я не бачу нових людей в бджільництві, я бачу тільки тих, хто залишився, е, ілі там, наприклад, як от е, у Вані Фабро, в мене, в мене пасіка якби частково вціліла, частково я її восстановив, але дивлячись по нашим клієнтам, які купують у нас маток, що з Німеччини, що штучне запліднення, що еф один, це всі старі гравці, люди, які вже з опитом. Тому, може, якщо хтось новеньких заходить, але вони заходять з мінімальним кількістю десять, двадцять, тридцять сімей, тому що дуже дорого все зараз. Дуже. А хочеться зразу все відбити, а так не буває.